Молода бухгалтерка влаштовується на роботу. Головбух дає їй завдання. І не помиліться, будь ласка, порахуйте суму двічі. Через деякий час вона підходить до нього і каже: «Я перерахувала 7 разів». Молодець, люблю старанних працівників. Ось тут записані всі 7 результатів. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дзвонить коханка коханцеві. «Любий, приходь сьогодні до мене». Навіщо? Розетку полагодити. А що мені за це буде? Я тобі спасибі скажу. Ні, сьогодні не прийду. Чому? Мені сьогодні зранку дружина вже двічі спасибі сказала. Лікарю, мені погано. Що можете порадити? Ви курите? Курю. Ходімо покуримо, зараз що-небудь придумаю. Приходить Рабінович найматися агентом із продажу. Йому кажуть: майте на увазі, наш агент із продажу повинен зуміти втридорога продати холодильник ескімосам. Ой, що ви мені тут розповідаєте? Я один раз продав шейху, у якого 342 дружини. Ну, шейху продати неважко. Так, Роллс-Ройс не важко, а от ви продайте йому надувну жінку. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Машина з розгубленою жінкою за кермом мчить прямісінько у стіну. За кілька секунд до аварії чоловік, який сидить поруч із нею, смикає ручник, і автомобіль завмирає в сантиметрах від перешкоди. Жінка починає йому палко дякувати. Чоловік: «Та годі, я це на автоматі. У мене в кабіні винищувача в цьому місці розташований важіль катапультування».